У Кременчуцькій виховній колонії для неповнолітніх підліткам допомагають здобути освіту і опанувати нові професії. Дехто навіть складає національний мультипредметний тест і вступає до університетів. Як освіта і підтримка допомагають молоді перегорнути складні сторінки життя, розповідає Анна Морозова.
Олександр – вихованець Кременчуцької колонії для неповнолітніх. Йому подобається прикладне мистецтво. Створив уже кілька картин, а тепер опановує техніки плетіння прикрас.
Це називається жіноча етнічна прикраса припанда. Робити її не тяжко, головне зрозуміти техніку. Роблю третій день. Перший раз в житті роблю таке.
Поруч його друг Олександр майструє жіночу прикрасу на шию – силянку. Розповідає, раніше вишивав картини бісером, а тепер має нове захоплення.
Було важко. А зараз можете подивитися, тут видно усі узори. Хотів зразу кинути, бо не вийшло нічого. Ну, зараз в мене виходить, буду дороблювати до кінця.
Олександр навіть роздумує пов'язати майбутню професію з виготовленням прикрас.
Зараз в мене мрія, як і у всіх, щоб війна закінчилася. А так прагну я до того, щоб звільнитися з місця позбавлення волі і відкрити свій бізнес.
Наразі Кременчуцька колонія має 64 вихованці. Освітній процес у колонії триває за повною програмою і для декого стає шансом змінити життя.
У школу виховної колонії потрапляють діти з різним рівнем освіти. Дехто з них, потрапляючи сюди вперше, незважаючи на те, що їм уже по 16 років, вони мають власних дітей, 16, 17, але вони вперше можуть тільки тут взяти ручку в руки, познайомитися з абеткою, навчитися писати, читати.
У виховному закладі кажуть, підлітки можуть зробити неправильний крок у житті через брак досвіду. Усі вихованці – це люди, яким треба допомогти змінити життя. Цьогоріч п'ятеро хлопців уже успішно склали національний мультипредметний тест і вступили до вишів. Крім того, співпраця з професійними освітніми закладами дає хлопцям нові можливості після звільнення. Роман показує, як за допомогою окулярів доповненої реальності вивчає будову автомобіля.
Зараз зняв колесо, положив шуруповерт. Навчився дуже швидко розбирати машини і вивчив будову машини. Вивчив основу машини, можу поміняти масло в двигателі, можу поміняти колесо.
Багато хлопців, як і Роман, мають бажання пов'язати своє майбутнє з виробничими професіями.
Я хотів би стати штукатуром. Я буду ходити в ПТУ, так.
Хочу, ну, щось уміти строїти, навчаємося, мені інтересно, хочу знати, ну, вийти, щоб знати якісь ремонти робити, що то строїти і для себе, і допомагати людям.
На базі Кременчуцької колонії сформували й молодіжну футбольну команду. Її правий нападник Данило ділиться спортивними досягненнями.
Участвовали в міському Брали участь у міському турнірі вдвох. В одному, на жаль, не зайняли призові місця, а в другому виграли, посіли друге місце. Добре показали себе, кубок отримали. Хлопці приходять з міста, то вражені, коли ми починаємо грати.
Мрія вийти звідси та грати далі в футбол.
У Кременчуцькій виховній колонії вперше реалізується правоосвітня ініціатива. Через спорт і психологічні програми вихованців навчають працювати в команді та розвивати свої здібності.
Ми розвиваємо інститут пробації, тобто це кримінальні покарання, не пов'язані з позбавленням волі. Особливо, якщо вони вчиняють правопорушення вперше, вони отримують покарання, не пов'язане з позбавленням волі. Тобто це штраф, це громадські роботи можуть бути.
Щоб вихованці в майбутньому могли швидше пройти соціальну адаптацію, заклад планує залучати ще більше громадських організацій. І тут вірять, підтримка та можливість вчитися допомагають підліткам змінювати своє життя. Анна Морозова, Кременчук, 5 канал.